Бу-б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 у. Сьогодні дев'ята година ранку. І ми будемо пробувати працювати, а точніше таксувати. Не дуже мені подобається це слово. Я вже готовий стартувати, чекаю на своє перше замовлення. Але найважливіше – це чашечка кави зранку, бо без кави день не піде. Що, дорогенькі, є замовлення, воно приведе мене на метро Печерську, а звідти я вже буду дивитися, що є в ефірі і куди я маю, куди я захочу поїхати далі. До речі, можете мені писати в коментарях, в який район міста можна приїхати, щоб подивитись на щось прикольне. Добрий день! Брав наступну свою пасажирку, дуже симпатична дівчинка. Вот, даже перейшла дорогу, щоб мене не, мені не треба було розвертатись. Ой, бачу рекламу Ані Трінчер, Доміно. Ну, взагалі у мене свій бізнес, таксую я для душі. Приємніше повідомлення в цьому додатку Уклон – це коли отримані чайові. Брум, така штучка вилазить зверху. Боже, дай мені ту куртку, мені холодно, я замерзла. Віддай мені куртку. Ой, смотри, гроші ви. А, заказів дуже багато, зараз будемо виконувати, але я хотів вам показати свою чорну молнію. Ось. Ось вона. Розхід шість літрів газу на сто кілометрів. Ну це не машина, це, це подарунок. Декілька замовлень по центру, всі невеликі, на моїй машині це вигідно, але хочеться кудись поїхати в якийсь райончик. Зараз якийсь дальнячок треба взяти. Вийшло сонечко, а це значить, що треба помити машину. Тому зараз будемо їхати на автомийку. На мийку самообслуговування, чергу відстояв. Зараз подивимось, чи, чи зможу я помити машину за сто гривень. Коли пасажир сідає в машину, він повинен кайфувати. Ми маємо сто гривень на рахуночку. Зараз перше, що треба зробити, це треба залишити машину піною. Піна! Після того, як задув піною, треба трошки зачекати. Особливо гарно треба протирати номери, бо потім буде: де ви, я вас не бачу, який номер вашої машини? Який? Залишилось? п'ятдесят три гривні. п'ятдесят три гривні. Щось я перестарався з цією піною. Тепер звичайною водою. Холодна вода. Холодна вода.
І так, от таку процедуру треба проробля-, робити, коли працюєш в таксі хоча б раз на тиждень, а раз на місяць або на два, то вже залежить від бажання. Треба віддавати машину на нормальну мийку, де тобі повністю її помиють в салоні, зовні, тобто скрізь помиють професіонали. А для роботи в таксі отак раз на тиждень мінімум треба робити для того, щоб пасажири сідали в чисте, красиве авто. От і все, йдемо далі. І, до речі, за сто гривень ми помили чисто піною і водою. Без осмоса, без очисника. Тобто цього, я вважаю, достатньо. сто гривень на це вистачає. Продовжуємо працювати. Ось прийшов вечір, і я вам скажу, я вдень дуже не люблю працювати. Пробки, все видно, то світло в очі. Але ввечері, коли ти їдеш, ввечері це кайф. Це просто кайф.
Антихристом і тому подібне, але сам факт того, що він е, всі догмати лідера підставив під сумнів і е, поставив лідера зовсім з іншого боку. Тобто він трактував свою роботу так, що лідер — це не той, хто відповідає моралі, честі і тому подібне. Лідер той, хто будь-яким методом може втримати своє лідерство.
Взяв наступну клієнтку, їздив по якихось чигирях, по якихось свалках. І як завжди, як завжди буває, дівчинка не подивилась на точку, яку виставив автоматично Уклон. Намотав п'ять кілометрів, їду довольний. Шановні пасажири, обирайте, сука, точку правильно! Найприємніше в цій роботі – це отримувати чаюху. Тому е, дякую всім пасажирам, хто залишає. М. За цей день ми заробили дві тисячі п'ятсот чотирнадцять гривень чистими, але треба враховувати, що з цих грошей ще треба заплатити податок. В цілому все дуже непогано.